Зміцнити місцеву владу та відновити ідентифікацію галичан в Івано-Франківську розпочало роботу регіональне відділення громадського об'єднання «Європейська Галицька Асамблея». За словами Володимира Павліва, голови організації, об'єднання ставить перед собою три головних завдання, серед яких відродити життя територіальних громад, максимально зміцнити органи місцевого самоврядування та розвинути відчуття галицької ідентичності. Активісти кажуть, не хочуть чекати, поки Київ представить свій варіант децентралізації. Це чиновники мають розглядати їхні пропозиції.
Ми би хотіли досягти того, що є в європейських країнах. Чи це може бути модель Німеччини, чи модель Польщі, нам все одно яка модель. Там є головний принцип. Столиця не може приймати ніяких рішень про регіон без погодження з регіоном. Тобто ніяка столиця не повинна вирішувати, що робити з лісами в Карпатах, ніяка столиця не повинна вирішувати, хто має розпоряджатися грішми територіальних громад.
В організації також переконані, що Європа в Україні починається саме з Галичини. Саме цей історичний регіон має стати форпостом євроінтеграції України. Успіхи Західної України у децентралізації будуть прикладом для інших областей. Саме Галичина має найбільший історичний досвід у самоуправлінні.
У нас є найбільший досвід самоврядування, у нас є найбільший досвід співжиття влади і громадянина. У нас є найбільше розуміння того, що умовно називають європейськими цінностями. Ментальність галичан є значно більш європейська, ніж інших регіонів, при всій повазі до відмінностей регіонів. Тому ми хочемо запропонувати Україні перетворення Галичини на той стартовий майданчик, з якого почнеться побудова Європи в Україні.
До складу громадського об'єднання входять авторитетні науковці, письменники та громадські активісти. В асамблеї розуміють, покладені перед собою завдання самотужки виконати буде важко, тому з радістю будуть об'єднуватись з однодумцями.